Привіт всім, дорогі водолії! Рада вас вітати на своєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень місяць 2023 року. Хочу подякувати вам за всі ваші лайки, за ваші коментарі. Підписуйтеся обов'язково на мій канал і діліться цим відео зі своїми друзями. Якщо вас цікавлять особисті консультації, то звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, лінк якого ви знайдете в описі до цього відео. Ну що ж, давайте починати. У нас, як завжди, 5 колод Таро і 1 оракул. І перша карта для водоліїв на липень 2023-го. Закохані. Зразу починаємо із старших арканів. Закохані – це коли ви можете заключати якісь контракти, або ж ви будете шукати собі підходящий варіант. Якщо ви тут збираєтеся купляти, можливо, якусь нерухомість або переїжджати, чи ви думаєте, як краще вам зробити, ви стоїте перед вибором, то краще звернутися до третьої особи, яка допоможе вам зробити цей вибір, людина, яка компетентна. Якщо ви вибираєте собі квартиру, переїжджаєте, то краще, щоб це був ріелтор, або якщо ви хочете тут заключати якісь весільні договори, заключаємо всі договори до 23 числа, тому що 23 числа Венера, планета кохання, планета грошей і планета всього солодкого і всього приємного, стає в ретро-рух. І вона тоді не буде вам покровительствувати у всіх ваших справах. Якщо ви кудись вкладаєте гроші, то краще це зробити або до 23 числа, або після 4 вересня, коли Венера вже розвернеться і піде в прямий рух. Тож повертаємося до закоханих. Ви тут можете їздити, можливо, ви будете їздити кудись туди, назад. Можливо, вас чекає якась поїздка швидка, або ж ви поїдете кудись по справах, і вам потім потрібно буде повертатися знову ж таки назад, тому що у нас тут можуть бути дві сторони, і ви, помімо того, що ви можете вибирати собі, так, вам потрібно буде робити якийсь вибір, ви ще тут можете зовсім не вибирати, а навпаки бути між двох точок, і вам потрібно буде підтримувати і тут, і там. Це може бути два клієнти, або якісь дві служби, з якими ви співпрацюєте. Ну і, звичайно, закохані – це в нас до кохання відноситься. Ви тут можете зустріти свою другу половинку, або зустріти людину, з якою вам буде дуже комфортно співпрацювати або вчитися разом. Давайте далі дивитися. Окей.
Карта для водоліїв на липень 23-го. Пажик Пентаклів вам випадає, і це може бути навчання. Ви можете почати займатися якоюсь тут дійсно новою справою або вкладати кудись свої фінанси. Якщо ви вкладаєте, то це мають бути якісь маленькі, невеликі фінанси, або ж вам будуть приходити якісь маленькі суми, можливо, якась нова робота, підробіток, чи може бути, ваші діти можуть проявитися, і ваші діти можуть почати заробляти самі, або ж приносити вам гроші. Чи ви тут будете утримувати своїх дітей, вам потрібно буде десь якісь маленькі суми витрачати на своїх дітей. Чи якщо це новий бізнес, чи нова робота, вам, скоріш за все, потрібно буде тут саме вчитися, тому що пажи – це у нас завжди все зелене, коли ми ще не розуміємо, як краще, можливо, ви тут або ви тут будете вчити когось, або ж вас будуть навчати, і ви можете підписати, не знаю, почати навчатися на якихось курсах, знайти собі нове хобі, або знайти якусь справу, якась справа, яку ви будете вирішувати, і вам потрібно буде вкладати туди максимум своєї уваги. Далі. Карта для водоліїв на липень 23-го. Десятка кубків. У вас все вийде. Прекрасна карта десятка кубків. Вона дає наповнення енергетичне. Ви можете піти на якесь свято, можете самі влаштовувати тут якесь свято, запрошувати до себе своїх друзів, своїх якихось родичів, об'єднуватися компаніями. По десятці кубків це завжди у нас таке дуже емоційне і завершення, від якого ми задоволені. Ви тут будете енергетично наповнені, так? У вас тут може дійсно програватися якісь ваші справи, може ви тут залишаєте, хочете залишити одну роботу, так, і ви залишаєте її максимально задовільно для вас, тому що по закоханим завжди у нас всі ситуації закінчуються нам в плюс, тож ви тут будете досить таки задоволені своїми результатами і знову починаєте одразу ж якусь нову справу, де вам потрібно буде вкладати свою увагу, і це може бути навіть щось з творчістю зв'язане, тому що кубки – це у нас все творче, якщо ви там хочете картини писати, чи якісь вірші починати писати, чи займатися якимись... Все у нас, все, що зв'язане з творчістю, з емоціями, професії, які надають людям емоції. Тут у вас дуже, дуже круті карти, вони дають вам дуже хороший поштовх. Окей, далі.
Карта для Водолія на липень 23-го року. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це завершення. Ви, схоже, від чогось вже дуже сильно втомилися. Вам потрібно довести до кінця, так? Але це у нас така кульмінація, по дев'яткам у нас завжди йдуть кульмінації, і вам потрібно вашу енергію, якою ви затратили вже досить багато, трошки відновити. Потрібно, можливо, якщо ви хочете, так, ви можете собі дозволити тут зробити якусь паузу, але не забувайте, що ця пауза, вона не може бути вічною, вам все одно потрібно буде витягнути цю дев'ятку жезлів у десятку і закінчити, робити останній ривок і закінчити якусь із ваших справ. Ну, так як у нас перед цим випадали дуже хороші карти на закінчення, на підписання контрактів, на договір із іншими людьми, то у вас тут, в принципі, вам тільки потрібно буде затратити багато своєї енергії. Може, ви тут будете від когось відгороджуватися, можливо, вам не захочеться більше зустрічатися з якимись людьми, або ж ви будете шукати якийсь привід для того, щоб не ходити кудись. Вам потрібно буде так, ніби вистроїти забор. Може, ви дійсно будете вистраювати, ну, може, будете класти якісь там захисти, чи будете себе якось якимось чином захищати від інших людей, від суспільства. Вам захочеться тут побути трошки відпочити, і вас не буде цікавити взагалі, що там думають інші. І ще карта для Водолія на липень 23-го. Карта сила. Дуже класні, вам дуже класні старші аркани випадають, у вас все вийде. Сила – це коли ми сильніші, ніж ми думаємо, ми можемо все. Головне цю силу свою проявляти саме, вам потрібно проявляти вашу харизму. Ви водолії, ви дуже вмієте гарно говорити, ви вмієте комунікувати з людьми. І ось тут вам її потрібно буде проявити в наступному місяці. Можливо, по закоханих це ви і є та третя людина, до якої звернеться ще хтось, і ви маєте розсудити, і ви маєте якимось чином налагодити стосунки двох людей, або, можливо, якось поєднати там клієнта і так, заказчика, і того, хто предоставляє якісь послуги, і вам потрібно бути всередині. Ну, по силі у вас тут все вийде.
Зі здоров'ям також у вас тут дуже такі хороші, якщо сила випадає, то зі здоров'ям у вас тут досить хороший буде стан. І також вам потрібно, знаєте, сила – це не агресія. Не можна проявляти свою агресію. Потрібно шукати підходи, потрібно вміти говорити, можливо, десь маніпулювати вам буде потрібно, але у вас тут все точно явно, ви цьому леву пасть закрити можете, і ви можете його підкорити. Далі, може, якась справа, яку ви вже досить таки давно, так, по дев'яткам жезлів, ви давно її тягнете, ніяк не можете її закрити, ніяк не можете завершити якісь ваші ситуації, і тут ви їх досить таки успішно зможете закрити. Бо людина до вас якась прийде, дуже сильна людина, яка зможе все налагодити. Карта для водоліїв на 23-го. Двійка мечей. Так, ви будете тут від чогось закриватися. Знову таки у нас сила, і знову ж таки у нас з двох сторін нам падає відгородження. Ви будете старатися закрити якусь ситуацію, можливо, будете з кимось не згодні. Так? Тут двійка мечей – це коли ми самі не приймаємо якусь ситуацію. І тут вам потрібно буде якось її або закривати і відпускати, або ж ви будете так, можливо, тут хтось вами захоче маніпулювати, і ви будете від цього відгороджуватися, або ж ви зможете поїхати кудись у відпустку і завдяки своїй харизмі, завдяки своєму вмінню домовлятися, ви зможете так домовитися, щоб вас залишили у спокої, можливо, на кілька днів, на кілька тижнів. Ну і двійка мечей – це може бути також пауза якась, як пауза, яку ви самі спровокували. Ви тут можете так, завдяки, ну, сила – це завжди ми цього хочемо, так, завдяки вашій силі, завдяки вашому вмінню ви зможете тут якусь справу поставити на паузу. Або це будуть люди, які не будуть з вами погоджуватися, люди, які будуть все-таки, їх потрібно буде, можливо, більше, вам потрібно буде більше настоювати на своєму, так, або взагалі, можливо, когось відрізати і відпускати зі свого життя. Далі. Карта для водоліїв на липень 2023-го.
Так, ви будете і тут іти геть. Вісім кубків вам випадає. Це коли ми залишаємо все, що ми накопичили, всі наші накопичення або якісь наші статки, все те, що раніше робило і давало нам якесь задоволення, ми готові відпустити і рухатися далі. На вас чекає дорога, на вас чекає новий шлях, так, ви тут ніби готові вже, ви готові закривати своє минуле і рухатися вперед, навіть якщо на вас там чекає невідомість, так, на вас тут можуть чекати гори, на вас тут можуть чекати якісь перепони в житті, ви все одно вже настільки змучилися, можливо, чекати якихось ситуацій, може ви будете вирішувати, закінчувати, залишати якусь роботу, або де вже більше ви не можете більше чекати, ви не можете чекати змін, тому що вони ніяк не наступають. І ви тут готові, так, або ви будете розлучатися, розходитися з якимись людьми, тому що нічого не змінюється, і ви самі готові це змінити. І ще карта для Водолія на липень 23-го. О, зірка. Це ваша карта. Карта зірка говорить про те, що наші мрії здійсняються. Ви правильним шляхом обираєте йти, ви досягаєте якихось своїх цілей, можливо, ви тут навіть побачите собі, у вас з'явиться якась зірка, яка буде вас вести. Це може бути людина або просто якась ідея, за якою ви будете йти далі. Багато говоріть, будьте в центрі уваги, будьте собою, проявляйте якраз свої комунікативні якості, не ховайтеся від людей, вам потрібно виходити, щоб вас всі бачили, хочете, почніть там співати, вам потрібно дуже сильно добре проявити свій голос. І зірка також, ви можете зустрітися з зіркою, ви можете десь якусь свою або вебінар якийсь купити, так, і поспілкуватися з людиною, яка для вас дуже важлива. Ну, бо для когось ви станете для когось ідолом, ви станете якимось пріоритетом, правильною людиною, тим, з кого будуть брати приклад. Карта дуже класна, завжди, якщо у вас одна мрія здійснилася, одразу, одразу загадуйте собі іншу, тому що мрії – це дуже важливо, і чим більше ви мрієте, тим наші мрії взагалі вони матеріалізуються. Тому потрібно обов'язково тут думати саме в позитив і мріяти собі на позитивний манер.
І ще карта для водоліїв на липень 23-го. Трійка жезлів. Ну, от таки, знову ж таки, ви виходите в цю дорогу, і у вас є оцей, навіть якщо маяк він потух, все одно буде хтось, хто буде вказувати вам дорогу. Ви будете багато рухатися саме, можливо, по місності, по місцевості. У вас буде багато або поїздок, або ви будете говорити з людьми, спілкуватися, йде дуже велика комунікація у вас, так, в цій дорозі, куди ви зараз відправляєтеся, цей шлях, який ви собі обрали, у вас буде дуже багато людей, які будуть іти поруч з вами, які навіть будуть вам тут допомагати. По трійці жезлів у нас також виконуються всі документальні справи, так, ви тут можете нарешті домовитися, підписати якісь документи. Знову ж таки, документи ми підписуємо до 23 числа або після 4 вересня. Можна переробляти в період, коли Венера ретроградна, але краще не починати нічого нового. І також по трійці жезлів у вас тут ви можете співпрацювати зі своїми друзями, ви будете співпрацювати в колективі, і вам це буде дуже подобатися, тому що вам головне тут бути самим собою. Так? По карта водолійська нам падає, вам потрібно бути тим, ким ви є, і не придумовувати собі ніяких масок на себе, не вдягати. Далі. Карта для водолія на липень 2023-го. Рицарь Пентаклів вам падає, прийдуть вам, знову ж таки, прийдуть вам якісь гроші, можливо, якісь справи, які ви очікували, що вони зрушаться з місця, тут вони будуть, так, буде рухатися, але рицар Пентаклів – це у нас найповільніший рицар. Не спішіть, не біжіть посперед батька в пекло, чекайте результатів, можете тут отримати якісь ресурси, хтось до вас прийде з ресурсом, або прийдуть вам гроші з фінансами, у вас тут буде все дуже добре, це стабільність, так? Це коли до нас надходять постійні фінанси, стабільно, ми ні за що не переживаємо. І також це у вас може з'явитися тут, у вас може з'явитися якийсь кавалер, який буде вам пропонувати якісь ресурси, з'явиться до вас із чимось таким матеріальним, що можна потримати в руках. Чи це будуть якісь пропозиції у вашу сторону, хтось буде пропонувати, знову ж таки, нова робота, якийсь новий шлях, вирішення питання за допомогою якихось ресурсів і грошей.
Карта для Водолія на липень 23-го. Повішений. Ну от. Старший аркан карта повішений говорить про те, що ви тут самі, знову ж таки, маємо цю двічку мечей, ви будете десь у чомусь зупинятися. У вас тут іде все-таки шлях, так, у вас ідуть якісь ривки, ви, можливо, міняєте своє життя, міняєте якісь свої звички, але ви самі будете хотіти трошки зупинитися, не спішити. Повішений – це коли ми самі вибираємо бути в такому підвішеному стані, і нам це добре. Або якісь ваші справи будуть затягуватися, щось, на що ви чекаєте, де ви чекаєте якогось завершення, справи будуть затримуватися по повішеному. І, в принципі, можете використати цей час для того, щоб чимось наповнитися, можете углубитися тут в якесь навчання або дізнатися більше про якусь сферу, яка вам подобається, яка вам потрібна. Якщо ви тут переходите так на іншу роботу, то, скоріш за все, вам будуть або затримувати якісь ваші обіцянки, там, або гроші будуть тут, можливо, затримуватися саме на роботі, так, тому що рицар Пентаклів у нас це саме повільний дохід, але не переживайте, вони все-таки будуть. І по повішеному вам тут потрібно буде, знову ж таки, як і пажик Пентаклів, вам потрібно максимально своєї уваги вкладати в якусь справу, яка для вас є пріоритетною. Навіть якщо у вас там інші ваші справи зупиняються, ви не можете їх ніяк зрушити, знайдіть собі нове заняття і попрацюйте над цим. Також будьте обережні, тому що повішений у нас часто випадає на лікарню, і у вас тут може бути якась ізоляція, і вас можуть примусово тут зупинити в чомусь. Тому, якщо у вас якісь хвороби або ще щось, можуть затягуватися, може затягуватися лікування, або ж ви потрапите, вам потрібно буде відлежати десь в лікарні, можете простудитися просто так і втратити там якийсь тиждень свого життя, не зможете більше співпрацювати дуже швидко з іншими людьми, і ви так трошки зупинитеся. Ну, якщо вже таке сталося, то використайте цей час собі в позитив. Водолія, липень 23-го. Королева кубків випадає. Це жінка у вас може з'явитися в житті, можливо, яка вам допоможе. Королева кубків – це у нас рак, скорпіон, риби.
Жінка, яка вміє слухати, може давати поради, у вас така може проявитися, або, можливо, це ви, і вам тут потрібно бути дуже емоційним, так, тримати, можливо, якось проявляти любов, проявляти терпіння до інших людей. Можливо, до вас хтось прийде, попросить у вас допомоги. Тут обов'язково королева кубків, вона завжди вислухає, вона знає, яку дати пораду, як допомогти людині, як її підтримати. І це може бути ваша мама, сестра, хтось, з ким ви будете мати так, цю комунікацію. Або королева кубків – це у нас може бути медсестра, яка буде вас лікувати на цьому етапі зупинки вашої. Чи це може бути психолог, можливо, ви хочете трошки зупинитися і пропрацювати, углубитися в якісь свої проблеми старі, так, щось, що у вас на душі вже давно, і ви ніяк не можете це відпустити, а вам би дуже хотілося, то тут звернутися до психолога буде дуже хорошим варіантом, дуже хорошою ідеєю. Ну і все, що пов'язано у нас, так, все, що пов'язано з медициною, у вас тут будуть дуже добре, про вас будуть піклуватися, вас будуть лікувати, ну або ви будете тут про когось піклуватися і когось лікувати. Так, далі. Карта для Водолія на липень 23-го року. Паж мечей. Був паж пентаклів, зараз у нас випадає паж мечей, і це навчання, вже зараз це таке 100%. У вас з'являться нові ідеї, знову ж таки, вам потрібно буде приділяти багато уваги. Тут у нас більше йдуть якісь ідеї такі повітряні, так, це, ну, мечі – це ваша стихія, це повітря. І все, що пов'язано з інтернетом, все, що пов'язано з передаванням інформації або з отриманням інформації. Ви можете тут стати учнем, чи ви будете когось навчати, як правильніше робити, будете давати тут поради. Загалом у вас тут саме по цій колоді у вас з'явиться дуже багато новин, буде вам приходити і нових ідей. У вас з'явиться багато нових ідей. Але будьте обережні, тому що дуже сильно не фокусуйте так свою увагу на чомусь такому повітряному. Вам треба дивитися під ноги, тому що ви тут можете ходити по лезу ножа. Дивіться, ви можете не мати дуже сильно якоїсь стабільної ситуації під ногами. Так, ви зможете один раз пройти, другий раз, але далі вам потрібно бути обережним і все-таки думати також про свою матеріальну базу, про землю під ногами, не тільки десь вітати в облаках. Ну і, звичайно, вся документація на рахунок здоров'я, вся документація, можливо, ви так будете приходити, робити якісь, очищати свій організм будете якимось методом, або стояти будете десь на гвоздях, можливо, будете.
Давайте далі. Водолія, липень 23-го. Робота. Вісім пентаклів. Так, у вас, можливо, тут буде якесь, ви будете підвищувати свої навики у вашій роботі, або будете когось навчати, комусь розповідати, будете доносити якусь інформацію, яка вам дуже добре знайома. Карта вісім пентаклів говорить про те, що, знову ж таки, заробляти ви будете, гроші у вас будуть, і заробляти ви будете своєю справою, в якій ви вже дуже добре себе розумієте, себе бачите, ви знаєте, як правильно робити, так, як краще. Так, якщо вам тут потрібні якісь гроші і вони потрібні терміново, то краще зайнятися справою, яку ви вже знаєте. Не пробувати, не ставити ставку на щось нове, а ставити саме на те, де ви вже майстер. Ну, чи ви будете тут звертатися до такого майстра, який вам допоможе, який вам розкаже, який вас вилікує, можливо, так? Це буде професіонал своєї справи, і він точно вам допоможе. Можете тут навіть по цій колоді, ви тут можете навіть займатися якимось енергетичними практиками. Ви будете те, можливо, що ви колись закинули, і ви будете тут пробувати знову, знову почати займатися цим. Остання карта для водоліїв на липень 23-го року. Двійка мечей. Повторюється у нас двійка мечей, карта звертає на себе увагу. Вам тут або 100% треба в чомусь робити паузу, вам треба зупинятися, або ви тут будете від чогось відгороджуватися і закриватися. Не підпускайте до себе, можливо, якихось поганих людей, людей на роботі, так, це може бути, або щось пов'язано, може вам тут запропонують працювати більше, ніж ви маєте, і тут ви можете відмовлятися, стійте на своєму, не підпускайте до себе, або вас тут хтось зовсім не буде слухати. Двійка мечей – це що коли ми хочемо щось донести, але нас не слухають, нас не чують. Тут будьте готові до таких ситуацій, коли вам потрібно буде вибирати, і, скоріш за все, вам потрібно буде робити якийсь стоп. Ну і оракул для водолія на липень 23-го року.
Віддайтеся пристрасті. Карта «Віддайтеся пристрасті», вам потрібно відпочити, вам потрібно наповнитися енергією, можливо, ви захочете кудись піти зі своїми друзями, так, гарно там потанцювати, повеселитися, слухайте музику, вона вам допоможе. Також, можливо, це може бути і якийсь пристрасний секс у вас, і вам потрібно розгрузитися завдяки оцій своїй енергії, яка у вас вже наповнилася, так, яка у вас вже бушує, вам її потрібно кудись випустити і віддатися. І ще одна карта 23-го. Магія землі. Ходіть по землі босими ногами, можете ходити десь по пляжу або десь по траві, сходіть в ліс, наповніться енергією землі, працюйте з сіллю, так, можете робити собі якісь очищуючі маски з сіллю або якісь скраби для тіла. Скоріш за все, вам тут потрібно буде саме заземлитися. От знову ж таки, ця пристрасть ваша, так, де ви заземляєтеся. Тут можна навіть кудись, не знаю, якось повеселитися, війти навіть в якісь низькі вібрації, можливо, навіть випити трошки алкоголю для того, щоб вам не вітати, а трошки присісти, тому що алкоголь нас завжди наші вібрації опускає вниз. От так от. І можете навіть попрацювати з деревами в лісі, або, не знаю, купіть собі якусь квітку і дивіться за тою квіткою в землі, трошки можете щось покопатися і таким чином заземлитися, так? Ну що ж, ось такий розклад вийшов для вас, дорогі водолії, на липень місяць 2023 року. Нагадую вам підписатися на канал, за особистими консультаціями звертайтеся до мене в Дірект Інстаграму, знайдете опис, в описі до цього відео знайдете мій лінк. Дивіться завжди свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, тому що так ви будете мати більше інформації конкретної саме для вас. І хорошого вам та сильного місяця, дорогі водолії. Побачимося в наступних відео. Па-па!